Вітаю вас на нашому каналі YouTube. Висновки по ДЕМО двадцять двадцять п'ять від компанії «АВС Стандарт». І це в нас компанія ЄВРОСЕМ. Оригінатор буде в нас це Новий Сад Сербія. Дуже цікава, дуже практична. Будуть висновки по гібридам соняшника від компанії ЄВРОСЕМ на ДЕМО двадцять двадцять п'ять. Будуть йти новинки S-Pro, які дуже вас зацікавлять. І саме цікаве, це є ще кукуруза. Кукуруза по різним ФАО. Також буде лінійка від компанії ЄВРОСЕМ, Євростим, лінійка мікродобрив, три позиції буде. Ну, а поїхали ми на саме головне, що ми тут зібралися. Ми зібралися тут, щоб зробити висновки по ДЕМО двадцять двадцять п'ять від компанії АВС Стандарт. І це буде аспектована дія. Посів по демо ми по соняшнику проводили з початку травня, третього-четвертого травня. Попередник була пшениця. Поле тридцять сім гектар поділили на дві механічні обробки, це рихлення та пахота. І всі ці моменти ми будемо вам зараз показувати. Дивіться, під культивацію ми зробили дві культивації. Під культивацію давали Лев двадцятий гумат від компанії Life Biochem в нормі два літри на гектар для формування більш якісної розгалуженої кореневої системи і мікробіотики внутрі ґрунту і зменшення забур'яненості. Дуже цікавтесь, це вже третій рік ми проводимо, це дуже цікава лінійка. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Посів робили п'ятдесят дві тисячі насінин. п'ятдесят дві тисячі насінин робили ми е, механічною сівалкою Grand Plate вісімдесят сімдесят, і тому у нас виходило два прогони по вісім чи шістнадцять рядів. Е, длина прогону у нас складала, довжина прогону у нас складала триста п'ятдесят метрів. Е, при посіві ми давали по ен пе ка доброго вісімдесят кілограмів на гектар, це у нас був азоту двадцять, фосфору двадцять і тринадцять сірки, як біофунгіцид. Захист давали ґрунтовий, це у нас ацетохлора два літри і два літри прометрину. В баковій суміші сто літрів водички. До бакової суміші додавали прилипач турболип до зе зе ер в нормі від трьох до нуль п'яти літрів на гектар, не заморачувались. Чому? Тому що якісно тримає екран і не дає змогу проливатися вашому гербіциду до самої насінинки. Тобі ж не буде фітотоксичності, не буде нічого. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, кому цікаво, і по турболипу зе зе ер, і по Лев двадцятому, потім можете писати, звертатися тощо. А ми починаємо. Виробник компанія ЄВРОСЕМ. Спочатку в нас технологічний ряд. Технологічний ряд у нас іде, яка технологія і який гібрид. Гібрид у нас був ТОР сім плюс, тобто це ранній гібрид дев'яносто-дев'яносто п'ять днів вегетаційний період, технологія СУМО під Гранстар. Класифікації по Новому саду Сербії він проходить ен ес сімдесят сім сорок дев'ять. Тому, будь ласка, стійкі до семи плюс раз вовчка, технологія під Гранстар, та ще й ранній. З шістнадцяти рядів зібрали з вологою чотири і сім, врожай показав двадцять два, почти двадцять три, двадцять три центнери з гектара, натура була чотириста п'ята, і це було рихлення, і був тут повністю в цьому виробнику страховий гербіцид Геліантекс. Тобто ж рихлення Геліантекс зробили своє діло. Я вважаю, що е, гібриди від компанії ЄВРОСЕМ, Новий Сад Сербія, оригінатор, вони дали реальні показники, тому що була посуха, е, Аномальщина вже другий рік. Дуже багато провокування було різних степенів бур'янів, різних бур'янів тощо. Поїхали. Тобто, по тору ми все відповіли. Авалон, класичний соняшник, стійкий до плюс сім раз вовчка, вегетаційний період до ста п'яти днів. Класичний до ста п'яти днів, олійний напрямок, саме головне, ще посухостійкий. З вологою зібрали чотири і сім, показник по врожайності склав двадцять чотири центнера, чуть більше двадцяти чотирьох центнер, з натурою чотириста п'ятнадцять. Було рихлення, і тобто ці два показника з ранніми соняшниками, як ми бачимо, дали якісні аспекти на те, що серби плюс новий плюс ЄВРОСЕМ дає змогу вам працювати там, де посуха і там, де нестача вологи. Тому поїхали далі. Лінійка мікродобрив складається по Євростіму в трьох позиціях, тобто на ранніх фазах, тобто стартовий, в розвитку в продуктивності і третій в наливу самої вже якісних показників. Тому в Євростім можете розглянути, будь ласка, на офіційному сайті авсстандарт крапка ком. Далі по новинкам. Теж дуже цікаво, будь ласка, будь ласка, залишайтесь. Новинка соняшник S Pro п'ятсот одинадцять. Технологія сульфомочевини, стійкі до сім плюс раз вовчка, стійкі до основних хвороб, потенціал врожайності шістдесят центнер, я написав п'ятдесят п'ять центнер з гектару, щоб дуже вас тут не вау, що ви сказали, що там якийсь там вау-прав. Но ранній соняшник дуже продуктивний, вегетаційний період його до ста восьми днів і плюс олійний показник п'ятдесят три відсотки. Тобто S Pro п'ятсот одинадцять по сумо, він дасть, я думаю, добре прочухана своїм конкурентам, тому що це буде вже, ну, такий топовий соняшник. Ну і цінова політика його десь буде складати, ну, в районі шість тисяч гривень. Ну, я вам так зразу. Е, другий по, е, про Profession технології і S Pro п'ятсот двадцять один. Тобто це вже е, така, знаєте, вибір аграрія. Вибір аграрія, тому що є багато аспектів на полях, є е, сівозміни, є ті поля, які ми збираємо, у інших, тобі ж міняється кадастр, міняється все, але не змінюється якість цього соняшнику. Тобто ранній соняшник, який можна висівати і по технології працювати як і по сульфомочевинам, так і під євролайтинг. Дивіться, працює, цей соняшник витримує дві технологічні бази. Ви можете працювати спочатку <clears throat> в ранніх фазах по сумо, тобто в першу фазу розвитку бур'янів, потім закладати клеєфілд, тобто коли у вас буде вже інша пара, коли дасть змогу працювати по клеєфілд технології. Стійкі до сім плюс раз вовчка, олійний показник в нього п'ятдесят три відсотки і потенціал врожайності п'ятдесят п'ять центнерів з гектару. Два ранніх до ста десяти днів соняшника дають змогу вам працювати в різних фазах, в регіонах подібне. Тобто, кажу ще раз, ціна політика буде, да, Десь в районі шість з половиною тисяч може. Но це то, що стоїть спробувати і почати вже аналізувати по ЄВРОСЕМ, по новому саду Сербія. Це вже професіонал, який вже світового гатунку. Далі поїхали. Кука. По кукурудзі у нас насіння кукурудзи йде Дієго. Так буде виглядати у нас посівна одиниця кукурудзки. Отака от. Дієго ФАО двісті сорок, бистрий старт, чудово висівали ми його, попав він в аномальну спеку, ще й зібрали нормально там його. Потенціал сто десять центнерів з гектара, з ФАО двісті сорок, звісно, там по вологовіддачі нічого розповідати, тобто він стійкий до цих всіх моментів, тобто збирати буде вам зручно і комфортно. Другий буде йти Аміго. Аміго ФАО триста триста двадцять, класна вологовіддача, але потенціал врожайності вже сто п'ятдесят центнерів з гектару. Тому, якщо потрібно насіння кукурузи сербське, будь ласка, звертайтесь в компанію АВС Стандарт. Що стосовно обробки по фракції преміум. Якщо ви берете фракцію преміум, це вже крупна фракція від маси тисячі шістдесят грамів. Це вже буде йти повністю комплекс, де буде йти макро-мікроелементи, гормонний антистрес і фунгіцидний та інсектицидний захист разом з компанією Кортева. Так буде виглядати посівна одиниця по лінійці преміум. І стосовно фракції Оптимум та основа, отака от буде фірмова посівна одиниця. Якщо це буде Оптимум, це буде йти макро-мікроелементи, посівна одиниця буде з вагою вже від маси тисячі, від сорока дев'яти грамів. І отак от буде виглядати. Якщо фракція основа, десь маса тисячі буде виходити вже від сорока до сорока п'яти грамів. І те, що можете акцентувати увагу на те, що всі ці вже соняшники є по наявності, ви вже всі фракції можете розглядати під вашу сівалку або розглядати висівний диск. Ну і звісно, кукурудза теж вас буде зустрічати. Лінійка мікродобрив ЄВРОСТИМ, бажаючим, будь ласка, звертайтеся, проконсультуємо, замовите, як будемо вдячні. Ну і лайкайте, коментуйте, як у вас в регіонах та подібне. Компанія «Стандарт» – це практична компанія, яка дає змогу вам працювати на результат. Звертайтесь, замовляйте, буде вдалий рік разом з нами. До зустрічі!